Шана героям та почесним громадянам: на міському кладовищі у Чернівцях реконструюють центральну алею.
На цій алеї поховані ті, хто віддав найдорожче за наш спокій та безпеку – своє життя. Коли до Чернівців привезли перших загиблих, ніхто навіть уявити не міг, скільки хлопців доведеться поховати ще. Війна в країні триває. Щотижня тут відбуваються церемонії прощання. Нині загиблих героїв ховають на Алеї Слави. Її облаштували нещодавно, а зараз наводять лад там, де спочивають перші загиблі в російсько-українській війні та почесні громадяни міста.
Там ремонт не проводився і благоустрій не проводився, ну, мабуть, з самого початку, відколи почали проводити там захоронення почесних громадян. Також там вже є поховання наших героїв, воїнів. І ми цю роботу підрядник розпочав у цьому році. Це тендер перехідний і на слідуючий рік, але ми максимально будемо намагатися все, що можна, ще зробити в цьому році.
Проєкт реконструкції вартує майже чотирнадцять мільйонів гривень. Гроші на це виділили з міського бюджету.
Роботи зараз на етапі влаштування безпосередньо подушки під нове покриття. Змінюємо дорожнє покриття, вже загалом змінюємо основу, бо того ж тут раніше було влаштовано, влаштоване дорожнє покриття переважно з плит, з асфальту. І виходить, що у нас нове дорожнє покриття, воно передбачає вже нові вимоги, нові державні стандарти.
Подбати обіцяють і про доступність. Так замість сходів зроблять пандуси. На алеї також оновлять навіс, проведуть водопостачання, встановлять сучасне освітлення та лавиці. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Андрій Миронеску. Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.